Угу. А, дивіться, і тут я ще теж вже перед тим, як ви долучилися до нашого етеру, розповідала про постійну бавовну, постійні вибухи в районі Москва-Сіті. А, і в мене от сьогодні особисто я якось задумалася, а чому саме туди? Тобто там стоїть в них просто система протиповітряної оборони, і вони там збивають безпілотники. А чи все ж таки там є щось цінне, що з військової точки зору потрібно знищувати? Можете пояснити?
Е, ну, дивіться, основна задача атак будь-яких безпілотників на Москву, е, це на Москву-Сіті. Перше, Москва-сіті – це центр е, на сьогоднішній день, скажімо, це е, мрія кожного росіянина досягти в житті, це жити там, працювати там. Це, можна сказати, вивіска всієї Росії, тобто не вивіска, вибачте, я неправильно, це ширма. Це ширма всієї Росії, яку вони хочуть, щоб їх весь світ бачив, але якими вони не є.
Угу.
Тобто з певної, ну, ідеологічно і морально-психологічної точки зору, такі попадання дуже класні, тому що це там місце, <clears throat> де має багато пентхаусів, їх топові урядовці, олігархи, їхня якась там культурна умовна богема. І от по ним щодня прилітає, їхня система П П О не може це забезпечити. Плюс там е, перенесено, е, ну, значна частина цих е, не, ну, хмарочосів займають е, саме російські е, державні органи, урядові організації, е, які були перенесені туди, нібито для поліпшення комунікації. І це має там багато камер, яскрава картинка, прекрасно видно, що на підльоті там ніхто нічого не збивав, тобто влучив, ну, там, наведенням прямим, яке в нього було. Але з військової точки зору, це для нас, от, повірте, це абсолютно правда, ми перетворили Москву-Сіті на наш тренувальний полігон. Ми тренуємось проходити їхню систему радіоелектронної боротьби, з систему зенітно-ракетних комплексів, загалом всю їх систему П П О навколо Москви, влучаючи, умовно, в Москву-сіті, і таким чином ми вдосконалюємо наші дрони і наші Б П Л А. Завдяки от таким влучанням і оцим от, ну, давайте згадаємо ще квітень, трав, квітень місяць, коли перші якісь невідомі безпілотники почали кружляти над Москвою, десь падали. А потім почали вже долітати там до Москви-сіті. А потім ми бачимо прекрасну інформацію про а, два російських аеродроми, на яких базується Ту двадцять два М три, на яких вони там, ну, вщент горять. А оце результат військовий, який досягнутий завдяки тому, що ми вирішили використовувати Москву як свій тренувальний полігон.
Але дуже цікаво, що обрали якраз російську столицю. Я тут казала, що росіянам менше Москва потрібна, ніж тимчасово окупований Крим, за який вони там збираються до останнього битися. А, знаєте, що наші глядачі, вони часто, ну, і закидають, зокрема, на таку інформацію, коли там якийсь безпілотник долетів, десь там вибухнув у Москві, що, мовляв, ми неефективно використовуємо нашу зброю, ми неефективно використовуємо наші безпілотники, а потрібно це на, на щось там більш корисне відправляти там на фронті, щоб вони працювали. От на вашу думку, і, ну, що... Е, роз'ясніть, от чому це насправді потрібно.
А, тому що, я ж, як я вже пояснив, це дуже класний тренувальний полігон. І от той результат, який ми потім отримуємо на полі бою, це от як знищений комплекс С чотириста, удари по авіаційних, там, по військових базах в тому ж Криму. Вони здійснюються і вони здійснюються ефективно завдяки тому, що ми гарно потренувались на тій же російській столиці. А, і е, це дуже велика перевага, тому що, повірте, коли буде здійснюватись удари, от такі умовно тренувальні, ми їх також, повірте, здійснюємо і по військових об'єктах, в тому ж тимчасово ну, окупованому Криму, але там тоді ворог починає, ну це росіяни, вони вибухнуло, треба реагувати. Е, Треба реагувати, будемо якось посилювати, змінювати систему нашого П П О. По військових об'єктах, особливо на півдні України, в тимчасово окупованому Криму, нам вже зараз потрібно наносити удари з е, розрахунку підвищеної ефективності, тому що кожен такий удар е, веде до поліпшення нашого стратегічної ситуації на лінії фронту, оскільки Крим – це великий військовий хаб. А Москва, ну, а чому? І, знаєте, ну, кому з нас неприємно дивитись, як в Москві щось вибухає, е, можливо, їм хоч трошки почне доходити, що їхня країна вже півтора року воює. Ми всі українці прекрасно про це знаємо, а от московити, на жаль, ні.
Ви знаєте, після кожного вибуху я згадую всіх своїх знайомих, які висловлювали своє глибоке занепокоєння двадцять четвертого лютого минулого року. Тепер так хочеться спитати, ну що ви там? Але не пишу, бо мої нерви мені важливіше. Дивіться, ще така інформація з'явилася, і російські ЗМІ її почали розповсюджувати, що е, генерал Суровікін був начебто звільнений з посади командувача повітряно-космічних сил Російської Федерації. Ну, про нього не було відомо з моменту, як був такий мятеж, заколот Пригожина. Пригожин теж з'явився, показав своє обличчя і сказав, що він, мовляв, в Африці, а от Суровікін взагалі всьо. А що це може означати в першу чергу? Що його зливають нарешті, чи він просто не був ефективним на своїй посаді?
Ну, він сто відсотків не був ефективним на своїй посаді. Багато цьому прикладів. Це е, ну, надача, передача преференцій Пе Ве Ка «Вагнер», яке вилилось в бунт. Е, це ракетний терор України, який, якщо подивитись на кількість витрачених засобів е, Росією минулого року, е, не приніс жодного результату об'єктивно. Це, в принципі, ситуація на лінії фронту, де так важко, так дуже-дуже важка робота, але тим не менш, Збройні сили України, навіть не маючи поки що переваги в повітрі, проходять оту лінію оборони, яку він там будував, її навіть на його честь назвали. Неефективність стовідсоткова. Просто неефективність ця, вона, ну, відома і з'явилась ще кілька місяців тому, але це для нас гарний знак, що військ, скажімо, військово-бюрократична машина росіян, вона все одно працює, як от і радянська, настільки повільно, що навіть а, за м, такі просто колосальні, а, ну, вибачте, от провтики, все одно їм потрібно там два місяці для того, щоб врешті-решт його звільнити. З іншого боку, значні зміни в командуванні російської армії також несуть для нас і певну загрозу, тому що, ну, завжди залишається ризик того, що, ну, на його місце може прийти якийсь, ну, дійсно непоганий воєначальник. Хоча сподіваємося, що російська військова система, вона поки що в цьому плані збоїв не давала, і сподіваємося, що в цьому випадку збоїв також не дасть і прийде достойний наступник.
Як це може вплинути? Ну, хоча я не знаю, як це може вплинути на наші бойові дії, які тривають, і на російські, і, зокрема, там певні наступальні дії на Куп'янському напрямку, і ефективність, в принципі, російських військ, бо Суровікін, він відсторонений формально був з початку мятежа Пригожина, ну, після цього минуло чимало часу, і він, по суті, і не командував військами, правильно?
Так, звичайно, для нас, знову ж таки, чим буде цікаво побачити, хто стане його наступником, тому що, ну, ми прекрасно, ми готуємось, очікуємо нову хвилю ракетного терору наприкінці осені, початку зими цього року. І від того, як вона буде здійснюватись, це буде багато в чому залежати від того, хто стане його наступником, яку тактику він обере. Плюс є такий момент, що росіяни поки що, поки що, маючи перевагу в повітрі, тим не менш, як зокрема зазначають наші пілоти, вони, ну, дуже максимально обережні. Тобто вони от навіть там по лінії, там, коли потрібно, по лінії фронту, от їхня тактична авіація, перш за все, ну, вона завжди працює з просто, ну, скажімо, от там граничних дали, гран, от, з, з граничної далечини до цілі, тобто максимально намагаючись нікуди не підлітати, тобто, ну, не наражатись на небезпеку, тобто нібито перевага там і в кількості, і в якості в них є, проте вони її так, ну, доволі спірно реалізують, на мою думку. От від цього також залежить от новий командувач, чи буде він змінювати е, цю тактику використання, що може дещо ускладнити зараз наші дії на фронті.